Леся Зіаннурова, майстриня, засновниця бренду одягу та сумок, етнопростору та громадської організації «Екотворчість». Заміжня, мама трьох дорослих дітей, захоплюється мокрим валянням, створює свічки ручної роботи, любить танцювати бачату та створювати щось нове та корисне. Після повномасштабного вторгнення об'єднала жінок, і вони разом півроку шили спорядження для військових. Життєве кредо – своєю творчістю треба робити людей щасливими. Творчість лікує.
Лесю, який матеріал найкращий? Бавовна? Чи вона вже поступилася лідерськими позиціями, відколи винайшли кучу всяких е, нових синтетичних матеріалів?
Е, ні, бавовна – це натуральний матеріал, тому він буде е, і є, і був е, ну, самим, я так думаю, розповсюдженим матеріалом. І ну, їх є багато матеріалів натуральних, це і вовна, це і льон, це і шовк, так? Але бавовна, вона в нас в Україні сама розповсюджена. Ось, і її дуже часто використовують не лише в одязі. Ось ми спимо на ній <laughs> так, кожного дня.
А, я отак зібрав бавовни три мішка, розстелив, <laughs> ліг собі так м'якенько.
Ось. <laughs> Ну так, так. Дуже багато у нас є різних матеріалів, але бавовна, да, вона все-таки сама попереду усіх, я б сказала так.
А от для мене колись було здивуванням, мені здавалося, ну бавовна, це коли пишуть сто відсотків бавовни е, на звороті і все. Потім колись я щось обирала, здається, постільну білизну, і там було написано бязь. Я почала шукати і потім зрозуміла, що це теж бавовна. Тобто бавовна може бути різних видів в залежності від е, виду обробки, правильно я розумію?
Так, звичайно, бязь – це і е, сугубо для білизни постільної, а бавовна є і також для одягу. Ось, тому її часто використовують, бо вона дуже корисна, вона натуральна, вона гарно вбирає вологу, вона не паре і вона екологічно чиста, і ми її приємно носити.
А якщо ж все так чудово з бавовною, навіщо придумали синтетичні матеріали?
Угу.
А ви розумієте, що натуральні матеріали, вони швидко зношуються і швидко втрачають колір. Ось, а вже якщо в них є трішки синтетики, ось, то воно вже більш довго носке і більше служить, довше служить вам і не втрачає колір. Ось тому синтетичні матеріали, ем, ну, це не дуже добре, але якщо вони в поєднанні із натуральними тканинами, то це непогано. Ось, тому що зараз же ж у нас дуже багато різноманітних тканин, і ми і дуже полюбляємо зараз і еластичні тканини, які дуже зручні, да, в рухах. І це еластан, поліестер, це теж додається він до натуральних тканин. І Е, виходять дуже гарні змішані тканини, які зараз дуже розповсюджені, використовуються в моді і використовуються в побуті. І вони, ну, залежить, який там процент, звичайно, поліестру. Ну, якщо невеликий, то це круто.
А якщо до вас звертається замовник і хоче от якусь річ пошити, то е, який матеріал краще для чого використовувати? Якщо людина захоче, до прикладу, пошити там сорочку або щось там інше, як ви радите зазвичай до чого?
Ну, дивіться, завжди вважаю, що натуральні тканини, вони більш для повсякденної носки, а вже синтетичні, то більш для святкового. Тому я сьогодні вдягнула лляну сукню, <laughs> щоб довести вам, що на вихід також можна одягати натуральне.
Ну, дуже яскрава, гарна.
Ось і це, е, так.
Вона дуже яскрава, гарна і е, не пом'ята.
І не помнята.
<laughs> Ні, вона пом'ята.
Хоча, хоча, до чого я веду?
<laughs>
Е, є такий, чи це правда, чи стереотип, що льон дуже сильно мнеться.
Так, він мнеться. Ну тут, мабуть, мені здається, що є трішечки чогось. Ну, мені, е, т-, е, мені здається, що тут все-таки бавовна з льоном і ще чуть-чуть еластану.
Краплення.
У мене запитання, скільки бджіл вас супроводжувало, коли ви добирали?
<laughs> Я була в пальтечку, тому мене не бачили.
А, зрозуміло. Що я звернув увагу, що на такі яскраві кольори, от комашки, вони так реагують одразу. У мене є е, для бігу така зелена, але синтетична кофтина. І я завжди бігаю в компанії <laughs> так, на
Мушки маленькі.
Так, так.
передгонки.
Так, так, є таке.
Мені цікаво запитати на рахунок сезонності. Намагаються більше влітку одягати натуральні, я так розумію, тканини.
Так.
Тобто, от, якщо ми говоримо про літні речі, краще саме обирати бавовну, льон.
Ви знаєте, от всі кажуть, о, ну, багато людей не любить натуральні тканини такі, тому що вони мнуться. Да?
Угу.
Ось, а я е, от люблю натуральні тканини і готова їх гладити, е, <laughs> але щоб тільки в натуральному ходити, тому що, звичайно, літом, коли жарко дуже, то е, натуральні тканини – це саме найкраще, що може бути.
Але ж насправді, мені здається, треба просто... Люди всі розуміють, що льон мнеться.
Так.
То чому би не ходити в... Ну, да, нехай воно не ідеальне, попрасоване, але ж ви знаєте, що це льон і що мені зараз в ньому добре.
Знаєте, так, треба прийняти просто це. От, що натуральна тканина, вона мнеться. Треба прийняти і не звертати на це увагу. І, знаєте, за кордоном дивляться, якщо пом'ята тканина, значить це натуральна, значить це круто. Ну, треба просто прийняти це.
Табличку написати «Я не лінивий чи не лінива, це просто льон».
Я мнуся.
Я... Це вже від, від імені сукні ти говориш, так? А якщо говорити дійсно за споживача, який обирає <clears throat> той чи інший матеріал і виріб, давайте запитаємо у Надії. Надія, ви яким речам надаєте перевагу?
Е, Тим, яким зручно, але в більшості в гардеробі у мене лляні.
Синтетичним чи...
Ну, лляний одяг, так.
Теж лляний. І це на всі пори року, чи там тільки на літо?
Е, так, мені, ну, в цілому, поверх теж одягаєш, якщо прохолодну куртку, там, пальто, і тобі нормально, тобі не холодно. Але це дуже зручно, ти там немає такої пітливості надмірної, як е, при іншому одязі. Тому льон. Я люблю льон. <laughs>